Ми вже прийняли бій. Це вже, слухайте, це, це, це вже запорука перемоги стати, стримувати ось такого агресора. Подивіться, от недавнє опитування, да, в Польщі п'ятнадцять відсотків тільки готових захищати.
Так.
І це теж, а, а я далі будемо рухатися на захід Європи, я думаю, там буде цей відсоток зменшуватися і зменшуватися. Можна тільки припустити, що, ну, якщо вже там скажемо там про західні країни глобально, як про такий захід, то, мабуть, тільки Британія і Сполучені Штати готові воювати, так як ми, прямо настільки ж жертовно. І це вже, ми вже зробили цей важливий крок до того, щоб перемогти цього агресора. Ми дали йому по зубам, ми показали, що ну, ні, ми не просто тебе стримали, ми ще половину території відвоювали. Ми тепер в Чорному морі змогли здобути перевагу, власне, від, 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 відтягнути, да, оці їхні чорноморські флоти, дати можливість зерновій угоді діяти. І от такими перемогами